Привітик, друзі! Це «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. Давненько не чулися, еге ж? Не хвилюйтеся, я не забула про вас та своє улюблене хобі. Просто останні тижні так мало часу, що я навіть не встигаю почитати. Проте випускні екзамени вже позаду, тож тепер у мене з'явилося більше часу, який я можу витрачати на читання. Тому обіцяю, що випусків подкасту буде набагато більше. Сьогодні поговоримо з вами про книгу, де переплітаються два світи – людський та ангельський. Це книга «Повернення ангелів» із саги про ангелів від Мари Вульф та видавництва «Ранок». Цю історію можна описати трьома словами – містично, атмосферно та романтично. І ще одним – дуже гарно. Просто погляньте на це оформлення і на цей сяючий зріз. Вона мені надзвичайно подобається. Одного дня це сталося. Вони спустилися з небес. Божественні сини огорнуті блиском сили й слави. Небо затьмарило сотні крил, які спустилися на вулиці Венеції. Світ перевернувся. Звичний світ швидкісних потягів, інтернету й мобільних телефонів зник. Легенда стала реальністю. Проте це була геть не така легенда, яку нам трактують в церквах. Венеція, як і решта людських поселень, окупована безжальним небесним воїнством. Юна головна героїня Мун веде власну, майже безнадійну боротьбу, щоб врятувати своїх брата та сестру. Вона з іншими людьми-гладіаторами виходить на арену проти ангелів, найпрекрасніших, проте найбезжальніших. І ці крилаті створіння більше не введуть Мун в оману своєю довершеністю. Вона взагалі не довіряє нікому, найменше ангелу. Анотація мене дуже зацікавила, вона надзвичайно незвична, дивна навіть трохи. Проте в загальному книга мене не розчарувала. Тут ангели не прагнуть захищати та оберігати людей, радше навпаки, хочуть їх знищити. Авторка детально описує їх та найгірші риси їхнього характеру, що робить книгу ще особливішою. Мені надзвичайно сподобалась головна героїня Мун, адже після втечі матері на її плечі лягнув дуже великий тягар. Вона мала захищати своїх молодших брата та сестру та оберігати їх. Проте вона дуже гарно впоралася з цим обов'язком. Вона надзвичайно смілива. Сюжет тут незвичайний. Було справді дивно читати про такі події, що відбуваються у звичайному світі. Взагалі можна сказати, що в цій історії відбулося злиття звичайного світу та фентезі. Проте найбільше мене вразив фінал. Я геть такого не очікувала, до останнього не вірила, що це може статися. Проте не буду розкривати вам всі карти, дізнаєтеся, що відбулося в цій історії, коли її читатимете. До слова, це трилогія, тож якщо вам сподобалась перша книга, ви зможете знову повернутися до світу цих прекрасних небесних створінь.
Я побіжу насолоджуватися відпочинком та читати, а з вами прощатимусь, проте ненадовго. Це був подкаст «Щоденники читачки» та Софія Слободян. Почуємось, бувайте!